Також з сьогоднішнього автовозу нам заїхав Renault Megane 4, 2020 рік. До речі, чистий 20 рік, але до рестайл. Тобто це останній останній рік випуска до рестайлового четвертого Мегана. 1.5 дизель, 115 кінських сил, автоматична коробка передач, безключовий доступ. Пробігу оригінально 134 тисячі кілометрів. Багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, екорежим, система стоп-старт, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики утримання в смузі, автоматичне ближнє світло, автоматичне дальнє світло. Машинка нам приїхала з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Потрібно зробити, скажімо так, підготовочку, хімчистка, поліровка то як мінімум, в остальному машинка супер. Віддаємо його з повним пакетом документів, і акційна ціна буде до кінця тижня.